Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм. Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні чи не в Україні моє дружнє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, та не тільки, на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, уцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі не те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведную кров із ребер точуть. Просвітити, кажуть, хочуть материнні очі современними огнями, повести за віком, за німцями, недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розкується луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів лукавих і батьків. Учітеся, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
А музика якраз така.